Що таке bounce? Це коли ми подаємо наш таз вперед і колінка, і вирівнюємо. Таз вперед і колінка. І раз, і два, три, чотири. Тут важливо, щоб ви не підстрибували вгору, а саме подавали таз і колінка вперед. І раз, два, три, чотири. Давайте зробимо на одну ножку і на іншу. Присідаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І на іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бачите, тут ми саме скорочуємо. Е, наш корпус тягнеться до тазу. І це в нас такий bounce. Так само ми зараз робимо по кругу. Значить, дивіться, як ми це будемо робити. Колінка ми спочатку згинаємо, таз подаємо вперед і одразу на праву сторону переходимо, випрямляємо праву ножку і ліву, робимо круг і звідси знову присідаємо. Випрямляємо, присідаємо, випрямляємо, присідаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І давайте так само зробимо на ліву сторону. Спочатку вперед, зігнули колінка вперед, перейшли на ліву ножку, випрямили дві, круг зробили вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. При цьому стараємось, щоб у нас голова була плюс-мінус на одному рівні. Тобто, щоб ми не підстрибували кожен раз, вона в нас на місці, і ми тут тазом робимо оберти. Ця вправа взагалі складна, тому ви можете її повторювати багато разів. І для того, щоб танцювати самбу, саме такі підготовчі вправи будуть дуже корисні.